Подивимось, як працює панель вживу. На екрані в черговому режимі бачимо час. Далі через датчик наближення переходимо в керування, термостат, температуру міняємо, міняємо швидкість вентилятора, міняємо режим, міняється кольор температури, керування лампою, жалюзі дуже зручно. Різні варіанти керування освітленням, R G B, яскравість, колір, керування димером, яскравість і також колір в такому варіанті, кольорова температура, простий димер в такому варіанті, швидкість вентилятора, інші можливості, наприклад, задати час якогось будильника. В налаштуваннях можна змінити різні параметри. Показали, як в налаштування зайшли через пароль. Пароль можна виставляти для любої сторінки. Змінили яскравість, вимкнули, вимкнули гучність, змінили дату, виставили правильну коректну дату, також змінили час. І варіант, який вигляд має панель, якщо ми змінили всі кольори на зелений. Теж гарно, тобто кольори можуть бути різні, які ви забажаєте з всієї гами. Ми розповіли про маленьку панель Z двадцять вісім, яка має дуже великі можливості.